Всім привіт! І знов квітне у мене цимбідіум з красивою, чудовою назвою Райський птах. Ось така оксамитова, пелорична, з насиченим, навіть хижим окрасом квітка. Квітне наразі він на два квітконоси, один на чотири, а другий на дві, да, квітки. І для квітування йому насправді не потрібно, на відмінність від інших цимбідіумів, тривалого холодного періоду. Саме за це я його дуже люблю. Якщо почитати про утримання цього цимбу, то можна узнати, що насправді він прохолодного утримання. Однак влітку він у мене росте в саду, і тільки десь в вересні, коли стає прохолодно, я заношу його в дом, а точніше в лоджію, і там він до весни росте, знаходиться у мене при температурі десь шістнадцять-сімнадцять градусів біля самого скла. Ну, тобто це достатньо помірний такий температурний режим, але цього йому вистачає для того, щоб квітнути двічі на рік, навесні, от зараз весняне квітнення, і восені. Обов'язково в ці дві хвилі він дає такі короткі квітконоси, які виходять з верхівки бульби і мають небагато квітів, там дві, три, чотири. Але може давати і е, більш такі довгі ампельні квітконоси з більшою кількістю квітів. Е, в цьому році я їх не отримала, тому що ділила його влітку. А от минулого року е, в мене було три квітконоси. Ну, привіт. Ну як же без тебе щось знімають? Ну, це не порядок. Так от, це архівне відео, ось така минулого року, ось така краса могла б у мене бути. Але я зробила помилку і переставила його поближче до світла, але не врахувала те, що там було і тепліше. Тож він мені все засушив. О, така бяка. А наостанок додам тут таймлапс розпуску квітки, який я знімала дві доби. <laughs> Як бачите, за, за ці дві доби квітка сильно не продвинулася. Тож робимо висновок, що він ще й дуже-дуже повільний. Але залишу тут, так просто помилуватися з цікавості. На цьому буду завершувати і приємного перегляду.